Вектори можна між собою додавати, віднімати і множити вектор на число. Якщо подивитися на це графічно, то вектор можна переносити паралельно самому собі, тому, щоб додати два вектори, треба їх графічно побудувати один за іншим. І тоді початок першого вектора з'єднати з кінцем другого вектора, і це у нас буде сума двох векторів. Якщо ми віднімаємо, то ми їх малюємо вектор А і вектор Б малюємо з однієї точки. І стрілочку ставимо до того вектора, від якого ми віднімаємо. Тобто це буде вектор А мінус Б. Якщо у нас треба помножити вектор на число, наприклад, вектор А, ми хочемо помножити на одну другу, то це буде такий самий вектор, але довжина його буде в два рази менша і напрямлений в ту саму сторону. Якщо ми хочемо побудувати вектор, наприклад, 2а, мінус 2а візьмемо, то ми будуємо вектор паралельний даному, але в два рази довший. Це, наприклад, буде вектор мінус 2а. Якщо у нас задані координати векторів, наприклад, вектор А 1, мінус 2, 3 візьмемо, вектор Б, координати 2, 4, 5. То щоб знайти суму двох векторів А плюс Б, ми повинні додати відповідні координати 1 плюс 2, мінус 2 плюс 4, 3 плюс 5. Тобто це буде вектор з координатами 3, 2, 8. Якщо різниця А мінус Б, то віднімаємо відповідні координати 1 мінус 2, мінус 2 мінус 4, 3 мінус 5. Отримаємо вектор мінус 1, мінус 6, мінус 2. І, наприклад, знайдемо вектор 3а. Це буде вектор з координатами 3, мінус 6, 9. Множимо всі координати вектора на число 3. Удачі всім на НМТ!